Ліпецький, вчорашню атаку безпілотних літальних комплексів на Ліпецький аеродром чи Ліпецьку навчальну базу, яка там знаходиться. Про це та не тільки поговоримо з нашим гостем, авіаційним експертом Костянтином Криволапом. Пане Костянтин, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава, радий бачити.
Ліпецьк і удар безпілотниками. Наскільки це власна ціль, що там могло бути? Тому що, як мінімум, по супутникових знімках загоряння були дуже такими масштабними і, очевидно, детонація була теж немалою.
Ну, ось дивіться, тут ситуа-, щоб розуміти статус цього аеродрому, так трохи розповім. Є в Росії е, ну, такий глобальний центр авіаційний, ракетний, це Жуковський. Е, там льотно-іспитательний інститут, е, Центральний аерогідродинамічний інститут. І е, навколо цього там куча е, всяких було ка бе, е, всі там сиділи, і оце там найголовний центр. І там все, що стосується випробування авіації от на, на рівні е, конструкторських бюро, оце все опрацьовувалось там. А, але коли це все вже передається е, в армію, в Міноборони, то воно починає працювати там в двох місцях. Це Ліпецький, оцей четвертий центр, е, і е, Ахтуба. І е, є таке навіть сподівання, що на цьому аеродромі зараз повинні були знаходитись або один, або два Су п'ятдесят сім так званого п'ятого покоління. Е, тобто в рейтингу російських авіаційних центрів е, це ну, номер, номер, номер два, скажімо так.
Пане Костянтин, якщо е, згадувати про удар по Морозівському аеродрому, чи можна їх порівнювати, чи можна в один з ударів вважати потужнішим, чи вони однаково на одному рівні хороші влучання?
Розумієте, тут яка ситуація? Е, от Морозовськ, Міллера, Балтімор, раніше там ще й Курський, Білгородський аеродром, це були основні аеродроми, з яких наносили удари кабами. Я, я маю на увазі Східний фронт, тому що там е, ще залітали із Приморсько-Ахтарська, із Єйська, через Азов вони літали і там наносили ще враження. Але основне це було десь по десять-п'ятнадцять літаків Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, які були на оцих трьох основних аеродромах зосереджені. Коли ми почали довбати Міллерово, коли ми почали довбати Морозовськ, їм треба було кудись відлітати, і однією з найбільш, ну, таких більш-менш зручних баз якраз являлась оця, оцей аеродром Ліпецьк-два, оцей центр. Тому що всі інші аеродроми, вони, ну, трохи далі, і це вже не так зручно.
Але якась частина туди перелітала. І тому на цьому аеродрому були і Су тридцять чотири, і Су тридцять п'ять, які якраз виконують ці місії по перевозенню кабів. Морозівськ – це аеродром, ну, скажімо, такої лі- лі- лінійної частини. Да? Вони виконують задачі, там немає нічого зайвого. Там тільки те, що необхідно для того, щоб експлуатувати ці літаки, для того, щоб їх випускати в повітря. І там немає ніяких там е, додаткових якихось там е, обладнаних ангарів для вивчення там тих чи інших там засобів озброєння, е, його застосування. А в Липецьку там саме е, оцей центр, там е, йому вже більше ніж сто років. Він був заснований е, ще там е, дійсно при Іллі Муромці, там літак такий був в російській армії ще при царі Ілля Муромець. Так от там злітав це саме Ілля Муромець на цьому аеродромі. І <clears throat> там вже накопичилось за всі ці часи, ну, значна кількість різних видів озброєнь. Зараз кажуть, що там розбомбили склад е, з авіаційними ракетами, повітря, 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 земля. Але я думаю, що там ще, крім, крім цього, було кучу-кучу накопичено. Ну так, знаєте, викидувати жалко, а в хазяйстві все згодиться. І там такого гамузу, я ну, впевнений майже, що там дуже багато. Тому він і детонував там дуже довго. Я не знаю, що закінчилося чи ні. Там в радіусі шість чи сто сім кілометрів всіх людей повивозили, евакуювали, тому що уламки літали за три кілометри. Ну, тобто це дуже серйозне враження системне. А Морозівськ – це його били, б'ють і будуть бити. І в обох випадках дуже цікаво, що робило П П О. Тому що роботи П П О, ну, якось не побачили. Може, вони там щось і збивали, але це, це, про це невідомо. А взагалі, ну, сказується ця ущербність російської концепції е, П П О, що е, середній дальній радіус захищає С триста і С чотириста, ну там ще може під'єднатися там С триста п'ятдесят «Вітязь», який ми там також зовсім недавно вразили, і С п'ятсот, який повинен збивати балістичні ракети, але чомусь не збиває. А їх, самі ці комплекси, будуть прикривати просто панцирі, і, і все буде гаразд. Але ми бачимо, що якось там дуже низький рівень ефективності. І коли і Оленью били, і Енгельс били, і Дягілєва били, щось там П В О там не дуже, не дуже бачили.
Всі, всі е, губернатори кажуть, працює П П О, все позбивали, але щось воно там якось не зовсім працює.
Пане Костянтине, учора з'явилися кадри, що над Курською областю вже працюють гелікоптери. Чи могли б ви прояснити і пролити світло? Якщо працює такого класу авіація, чи можна бути констатувати, що ешелованість там П П О, інших засобів, які мали би гарантувати безпеку гелікоптерам, вже задіяна і вибудована на цьому напрямку?
Ну, там з обох боків літають гелікоптери. І е, те, що е, наші частини заходили однозначно засобами П П О, і те, що є підтверджений факт збиття Бука, ми його признали, е, це каже про те, що туди заходить тактичне П П О е, зі всім гамузом і зі всією технікою. Тобто це не... Я, я з самого початку це не сприймав як якийсь рейд. Я дуже добре розумів, що це повинна бути досить серйозна, потужна операція, яка суттєво змінить всі розклади і політичні, і дипломатичні, і навіть глобальні, ну, вже не кажучи там про відносини України-Росії. Це інша, інша орбіта відносин.
Ну, власне, якщо говорити про рейд, а ми, напевно, маємо на увазі попередній рейд в Білгородську область, ер де ка, е, характерна відмінність, що досі ця операція залишається з боку Генштабу в тиші, тобто немає жодного повідомлення. Тоді ж, нагадаємо, в перші ж години вже були селфі, ну, це не в образу, звичайно, так, е, чи я не, не намагаюся когось применшити чиїсь заслуги, але відрізняється, тобто, що зразу засвідчувалося свої позиції, що куди, як рухається. А тут бачимо і масштабність, ну і сам факт, що е, офіційний Кремль вирішив ввести в трьох областях ка те о, це теж, напевно, на щось натякає, що вони не знають, що робити. Ну, але там їм по десять тисяч рублів дадуть, хто там ображений, е, то їм допоможе.
Це, це взагалі сміховисько, оці десять тисяч, я коли почув від Путіна, ну так сміховисько якесь.
Вже, до речі, з'явилося, пане Костянтин, відео, начебто є якісь добровольці, які стають проти кремлівського режиму. Я думаю, може, це ті перші, хто почули про десять тисяч рублів і вирішили, та ні, ну куди. Пане Костянтине, якщо говорити про еф шістнадцять, як ви вважаєте, чи вони могли би бути задіяні, чи може вже застосовувалися, чи все ж таки це надто преміум зброя в Україні, яку дуже будуть дорожити, ну яку в першу чергу оберігати просять наші партнери, які надали нам ці еф шістнадцять?
Справа не в преміальності еф шістнадцять, справа в тому, що на кожен вид озброєння треба отримувати дозвіл. Да? І е, це засіб, за допомогою якого пан Салліван регулює цей виконує менеджмент цієї ескалації. Якщо дали б нам зброю, то еф шістнадцять там, я думаю, активно би працювали. Може, вони і працюють, але вони не перелітають, тому що там, хоч і голландці сказали, що можете використовувати еф шістнадцять де завгодно, але, знаєте, не сказано, що зброя, яка буде знаходитись на еф шістнадцять, може бути використана де завгодно. Тому тут є питання, і поки що це не зовсім зрозуміло. І, і, і справа тут не в тому, що їх там бережуть. Міг двадцять дев'ять також можуть виконувати значну кількість функцій, які, яка потрібна саме зараз тут. І, мабуть, вони виконують. Але я б зберігав цю тишу, яка дуже мені подобається, тому що оці там победні, побідні переможні реляції, що ми там всіх, всіх схватили, всіх захватили, що ми тут е, заходимо і робимо те, що треба, і те, що хочемо. Я думаю, зараз не треба. Нам треба сохраняти, зберігати спокій і дивитися на цю ситуацію е, з офіційних джерел.
Ну, і треба розуміти, пане Костянтине, я маю на увазі глядачам, в першу чергу звертаю, що це дається великою ціною, ці просування. Раз, і по-друге, не треба забувати, що при наступальних діях сили та засоби мають бути в рази більшими, ніж в ворога, і втрати, відповідно, теж на те, в такому ранзі вищі. Хотів би вас запитатися про інше, роз'яснити. От дивіться, нам еф шістнадцять передають, зараз багато дискутують, чи зможемо використовувати по території Російської Федерації, чи не зможемо, що на цих винищувачах буде, яке озброєння. І от я пригадую, коли Данія заявляла про передачу еф шістнадцять Україні, вони казали, що ми не проти, аби били по території Російської Федерації. Але ж еф шістнадцять – це машини, які виготовляють Сполучені Штати Америки. І саме вони домовляються з умовною Данією, ви віддаєте Україні еф шістнадцять, ми вам надаємо інші винищувачі еф тридцять п'ять. Тобто, в кого останнє слово насправді? Чи Данія просто висловлювала, що вона особисто не, не проти, чи вона має юридичне право сказати Україні, бийте еф шістнадцять, які ми вам надали, по території агресора?
Тут таке питання. А коли ну, виготовляли скоріше ці, ці, ці літаки в Нідерландах і в Бельгії, там два заводи, один з них Фокер, інший, другий я не пам'ятаю, як правильно називається, там складна голландська назва. А, так от, коли данці їх викупали, вони ставали, як, як би мовити, данськими, але все, що стосується використання, це дозвіл виробника. Виробником є Сполучені Штати, як ви абсолютно правильно сказали. Тому данці заявили, що вони саме як власники літаків, які передали цю зброю, вони не проти, але як виробник, який має остаточне рішення, треба з ним погоджувати. Ну, те ж саме, як було, коли полякам запропонували захищати хоча б частину там повітряного простору вздовж нашого західного кордону, там, де він є кордон з Польщею. Вони сказали, ми то за, але от це ж треба, щоб ми ж країна НАТО, треба, щоб це ж НАТО погоджувало, а будемо виробля... використовувати засоби П П О Петріот, а це ж треба погоджувати з американцями, ну таке інше. Тобто ці процедури дуже обмежують наші можливості.
Пане Костянтине, якщо говорити про використання ворогом, вони і там за, зараз намагаються замовити ФАТХ триста шістдесят з Ірану, і от використання нещодавно буквально ка ен двадцять три північно-корейської ракети по Києву. Оці ка ен двадцять три, вони е, в відкритому доступі інформація, що вони просто далі б'ють, ніж «Іскандери». Я, наскільки я розумію, це теж така сама балістика, просто має далі бити. Але є проблеми з їхньою точністю, є проблеми з їхньою якоюсь внутрішньою навігацією, тому що вони дуже часто не долітають.
Ну, і Іскандер це, скажімо, спрощена, тобто ка ен двадцять три це спрощена версія Іскандера. Росіяни там частково передали, частково там не передали, щось корейці там е, скопіювали, щось вони там не доробили. Технологічний рівень значно нижчий. Е, коли ці перші ракети з'явилися, там дивилися фахівці і зауважували, що з точки зору радіотехнічної вони вироблені на дуже низькому рівні. І, відповідно, система наведення, система наведення – це елементна база. Цієї елементної бази в нормальному вигляді нема, нема ані у росіян, ані у корейців, і навіть у китайців такого рівня елементної бази. Тому вони використовують те, що є, те, що можуть там дістати, те, що можуть ставити. Тому у них немає точності. І ці пуски ка ен двадцять три, мені здається, взагалі, взагалі вони були в результаті якихось перемовин між Росією і Південною Кореєю стосовно їх поставки і е, перевірки їх, так сказати, тактико-технічних можливостей в реальному, в реальному середовищі.
Північної.
От таке в мене думка. Вони не, не, не намагалися там нанести якесь дуже серйозне ураження, там, в тому числі і по Києву. Так, пустили, там щось кудись попаде, не попаде, то подивимося.
Пане Костянтине, я хотів би вас ще запитатися про перспективи надалі співпраці з нашими партнерами по авіації, тому що згадуємо Францію, згадуємо Макрона, згадуємо обіцянки до кінця року отримати Мірейдж дві тисячі, Гріпени, які на заморозці шведами по перемовинам, бо треба адаптувати еф шістнадцять, як кажуть коаліціанти в Україні.
Чи вважаєте, будуть далі проговорюватися, обговорюватися співпраця, чи буде нарощування еф шістнадцять? Тому що на той момент, коли домовилися про певну кількість еф шістнадцять, фактично, можна сказати, і заморозили цю цифру. Плюс-мінус, так, кілька літаків. З того моменту вже немає якихось, тобто немає роботи на перспективу, немає розуміння того, а що після умовно двадцять восьмого року, коли ми отримуємо, мали би отримати останні обіцяні еф шістнадцять, що далі? Тобто якісь контракти, якісь домовленості, це ж все треба на роки вперед домовлятися, бо ми ж бачимо, що черга за цією авіацією в різних країнах світу не місяць, не два і не рік, а довше.
Ну от еф тридцять п'ять виготовляють сто п'ятдесят машин на рік, черга там за тридцяті роки. Блок сімдесят сімдесят два еф шістнадцять виготовляють, модернізують, і черга там теж на, на роки. От в минулому році, якщо не помиляюсь, в минулому році греки підписали з Lockheed Martin модернізацію блока сімдесят сімдесят два. Тих, що у греків уже зараз п'ятдесят п'ятдесят два, це досить сучасна версія, вони хочуть її довести до блока сімдесят сімдесят два. Так у них там щось на кшталт шістдесят чи то сімдесят машин вони збираються модернізувати на протязі там трьох чи чотирьох років. Оце таке. А те, що стосується <clears throat> міражів і гріпенів, то я останнім часом всі події, які пов'язані з нашим озброєнням, з дозволами і всім таким іншим, я пов'язую виключно з позицією Селлівана. Якщо це загрожує національній безпеці штатів шляхом збільшення ескалації, то це буде заборонятися. Пам'ятаємо, ще в минулому році десь восени там були розмови про гріпени. І навіть мої там знайомі казали, що ти ось побачиш, тобі треба буде купувати нову футболку, не еф шістнадцять, а гріпенівську футболку, тому що е, гріпени будуть в Україні раніше, ніж еф шістнадцять. Ну, я казав, що це ну, мало ймовірно, виявився правий, на жаль. Але е, оце е, в, в березні е, шведи знову сказали, що беріть, беріть гріпени, е, працюйте, ми, ми не проти. Е, вони тільки вступили в НАТО, все, працюйте, все буде добре. Ну, тут включилися якісь нові е, сили, ну, відомі сили, я думаю, що це е, знову ж е, люди, які йшли від Селлівана, і вони фактично закрили це питання. Знайшли таку офіційну відмазку. Спочатку будемо приймати еф шістнадцять, а потім, коли ми їх вже імплементуємо, все налагодимо, тоді запустимо гріпени. Те ж саме було, коли Макрон заявив, давайте беріть міражі, до, до кінця року навчайте ваших хлопців, у нас є школи для навчання. Будь ласка, зараз у нас жодного Питання стосовно мережі, стосовно там іноземних інструкторів, всі питання закрилися, тому що вони підіймають рівень ескалації. Зараз у нас запустилася вже румунська база по навчанню пілотів, а інших в Європі нема. А американські кажуть, що вони не можуть прийняти жодного нашого пілота. Ми там е, просили тридцять пілотів, Зеленський персонально звертався до всіх, там, хто мог е, на це якось повпливати, але нам категорично відмовили, у нас там все до тридцятих років розписано. І е, дуже сподівалися, що румунська база, яка була сказана, що вона створена саме для того, щоб навчати там в тому числі українських пілотів, і Нідерланди передали туди вже п'ять чи шість літаків. І вже повідомлення десь два тижні тому було, що випустили перших пілотів румунських, але жодних повідомлень або якихось там, якихось там рухів стосовно навчання наших пілотів я щось нічого не бачу. Може, це таємно, дай Бог, щоб це було таємно, але офіційно ніяких повідомлень не було. Тому я не дуже сподіваюся на те, що ці процеси збільшення кількості еф шістнадцять, надання озброєння по еф шістнадцять, при тому складу адміністрації Білого дому, в який входить пан Салліван, у нас, я думаю, нічого не буде. Тому давайте дочекаємось, коли щось прийде. Я думаю, що в будь-якому випадку, при будь-якому новому президенті ця персона не буде працювати вже в цій адміністрації. Тому що це вже безглуздя повне. Тут вже немає ніякої дипломатії, тут є повне безглуздя.